Всім доброго. Кілька днів пауза була, вітру не було. Ну і ще там по справах я нема, не було часу у мене. Зараз підкинув. Сьогодні східний вітерець. Іноді за такий стихає, вщухає так, а іноді ну, зараз добрячий такий.
Почав.
Ці низько, парочка трохи вище. Ось ця парочка, що вище. Це з попередніх парочка, це бакарік мій дев'яносто шостий. Схоже, що він, бо він там був вгорі.
Схоже, що він.
А може бакарік і, і тут нижче. Він був точно вгорі верхніх, може зараз вони так поєднували щось. А ось, ось бакарік. То ряби сто шістнадцять. Бо в крилі там помітили, да, пір'я темні. Це сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, одна гніздки, два рябих. Молодці, одразу почали показувати бажання своє. А це стальна ряба. Ледерка така була влітку, як батько. А зараз от другий раз кидаю, другий раз вона з голубами вгорі. То вона просто її рідко кидаю, бо вона на яйцях сидить. Якраз коли я ганяю, вона сидить на яйцях. Красива голубка, стальна ряба, ряба горла.
Гарна така.